Кожен сучасний народ, як і кожна людина, має своїх предків. Французи є нащадками франків та галів, італійці – римлян, румуни – даків. Так і український народ є прямим нащадком древніх слов'ян. Він належить до східнослов'янської групи народів. Слов'яни здавна проживали на українських землях. Слов'янські племена були стародавнім місцевим населенням Європи. Їх історія розпочинається з другого, першого тисячоліття до нашої ери. У писемних джерелах давні слов'яни вперше згадуються у першому, другому століттях нашої ери у працях давньоримських істориків. Слов'яни брали участь у масових переселеннях європейських народів, які розпочалися у другому столітті і тривали до сьомого-восьмого століть. Під впливом інших народів, у зв'язку з господарськими потребами та кліматичними умовами, слов'яни розпочали освоювати великі, раніше незаселені території Європи. Розселення слов'ян у кількох напрямках призвело до утворення трьох груп слов'янських народів – східної, західної та південної. Візантійські історики розрізняють три великі слов'янські племінні союзи – анти, склавини, венеди. Анти заселили долину Дніпра, а склавини дійшли і осіли біля берегів Дунаю. Саме анти і склавини, які розселилися по значній території сучасної України, вплинули на формування східних слов'ян і заклали основи матеріальної та духовної культури українського народу. Із п'ятого по сьоме століття відбувалося так зване велике переселення слов'ян. Слов'яни заселяли нові землі на півночі, заході, сході та півдні. Уже у шостому-восьмому століттях існували найдавніші слов'янські держави. На слов'янський період припадає заснування перших українських міст. Одним із найдавніших було місто Київ, яке спочатку з'явилося як центр князівства, а пізніше стало столицею об'єднаної слов'янської держави. На території України проживало кілька споріднених слов'янських племен. Об'єднання цих племен для спільного життя, ведення господарства і захисту територій було історичною потребою.
У ході розселення східних слов'ян почали утворюватися окремі, але близькі та споріднені племена. Назви цих племен походили від місць їх проживання. Поляни жили у середній течії Дніпра, деревляни понад річкою Прип'ять, дуліби на Волині, сіверяни на Десні, бужани на Західному Бузі, тиверці на Дністрі, уличі на Південному Бузі біля Чорного моря, суличі на Сулі, білі хорвати у Карпатах. Саме ці племена склали основу давнього українського народу. Згодом племена утворили союзи племен, об'єднуючи сили для спільного ведення господарства і захисту територій. Центрами племен були городи, укріплені поселення, у яких перебував племінний князь. Головним городом у полян був Київ, у сіверян – Чернігів, Любеч, у деревлян – Іскоростень, у дулібів – Волинь, Луцьк, вуличів – Пересічень. Найбільш розвиненими серед племен були поляни. У середині першого тисячоліття їхній князь Кий заснував Київ, який згодом перетворився у центр великої слов'янської держави. Основним заняттям давніх слов'ян було землеробство. Вони вирощували жито, пшеницю, ячмінь, просо, гречку, горох. Також вони займалися скотарством, були вправними мисливцями та рибалками. У слов'ян вдало розвивалися ремесла, із руди виплавляли залізо для виготовлення знарядь праці, ножів, сокир та інших необхідних у побуті речей. Умільці виготовляли гарний глиняний посуд і прикраси. Слов'яни жваво торгували із сусідніми народами, обмінюючись виробленими товарами. Сусідами слов'ян були різні народи, як європейського, так і азійського походження. З деякими з них слов'яни мали дружні відносини, налагоджували торгівлю, укладали мирні угоди, з іншими стосунки були ворожими і часто переростали у тривалі війни. У третьому-п'ятому століттях слов'янам довелося протистояти навалі готів із півночі та гунів зі сходу. Ці народи стояли на більш низькому рівні суспільного розвитку, тому, зазнавши поразки, злилися з місцевим населенням. Велику загрозу становили також кочові авари. Слов'яни жваво торгували з греками-візантійцями, запозичували у них досвід господарювання, культурні цінності, часто об'єднувалися проти спільних ворогів. Однак переселення слов'ян на Балканський півострів призвело до початку слов'яно-візантійських війн. У середині сьомого століття на Волзі утворилася Хозарська держава. Частина слов'ян потрапила у залежність до хозар і була змушена тривалий час сплачувати данину. На півночі сусідами слов'ян були нормани або варяги, які проживали на Скандинавському півострові. Войовничі варяги здійснювали набіги на слов'янські землі, грабували і розорювали поселення.
У восьмому-дев'ятому століттях племінні союзи перетворилися на нові територіальні об'єднання – князівства або землі. На чолі земель стояли князі, які походили з племінної знаті. Для утримання влади, захисту земель від ворогів, князі створювали дружини, збройні загони. Окремі князівства об'єднувалися у більші державні утворення. Арабські автори згадують про існування трьох східнослов'янських найдавніших держав – Куявії, земля полян із Києвом, Славії, Новгородська земля і Артанії, Причорномор'я. Найбільшим було державне об'єднання, до якого увійшли поляни, деревляни, сіверяни. Місцеві та зарубіжні джерела називають це об'єднання Руссю, Руською землею. Центром держави стало Середнє Подніпров'я. Державність у східних слов'ян складалася протягом тривалого часу від окремих племен у п'ятому-сьомому століттях до єдиної держави у дев'ятому-десятому століттях.